Друзі, вітаю! Сьогодні до мене в гості завітав мій товариш, колега, спеціаліст в аграрному секторі Олег Старостенко. Вітаю, Олег.
Доброго.
І сьогодні я б з Олегом хотів поговорити про нові виклики, про тенденції в аграрному бізнесі. Починаємо. Олег, я хотів би сьогодні поставити тобі декілька запитань і узнати твій погляд на розвиток аграрного бізнесу. І перше запитання. В останнє десятиліття ми спостерігали значні зміни в агросекторі. Як ти оцінюєш розвиток ринку
Олександр, ти займаєшся овочами, тому коротко, що відбувалось на овочевому ринку. До дві тисячі чотирнадцятого року більша частина площ, які, на яких вирощуються овочі, знаходилась на півдні України. І орієнтація, звісно, в них була на північ України, на схід України і в Росію. Після дві тисячі чотирнадцятого року ринок північно-східної України закрився, також закрився ринок Росії. Тому прийшла переорієнтація все-таки більш південних областей для ринку центру України і, і Заходу. Після двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, зменшились площі під вирощування овочів на півдні, і більша частина спеціалістів виїхала і в центр України, і на захід. Тому спеціалісти привезли з собою технології, технологічні підходи і почали вирощувати овочі по всій Україні, де це можливо. Можливо, на сьогоднішній день, ну, майже е, по всій, по всій території.
по всій території країни?
Ну і почали орієнтуватися не тільки на, це, на український ринок, а і на ринок Західної Європи, можливо, навіть і Схід.
В останній час технологічний прогрес змінює правила гри. Які технології, на твою думку, стали найвпливовішими для сільського господарства?
Ну, дуже таке йомке, широке запитання, яке потребує досить таку змістову відповідь. Я поки сам слідкую за цим і все-таки раджу звернутися до спеціаліста Владислава Тютюника, який займається точним землеробством. Він в цьому ас, він дуже добре і пояснює, і це е, саме своїми руками робить. Я вважаю, що за цим майбутнє, і як він колись, по-моєму, в своєму інтерв'ю говорив, або точне землеробство прийде до вас, або ви до нього прийдете, або у вас нічого не вийде і ви нічого не отримаєте.
Слідуюче запитання. Кожен рік приносить нові виклики для аграріїв. З якими труднощами аграрії стикаються сьогодні порівняно з минулими роками?
Саш, зміна клімату, а саме підвищення температур, приводить до того, що з'являються непритаманні шкідники, хвороби і навіть бур'яни в тих частинах України, де їх завжди і не спостерігали. Наприклад, клоп-черепашка вже піднявся до Полтавщини, якого раніше там не знали, на Вінниччині. Зараз от є виклики, наприклад, в овочівництві, це тріпс і білокрилка. На сьогоднішній день е, хорошого нормального рішення немає. Також і з іншими хворобами, які раніше, ну, вони були, але їх, скажімо так, не бачили, зневажали їхню присутність, то сьогодні це виклик. Тому зміна клімату, підвищення температур роблять так, що шкідники, хвороби, які раніше не такі були шкодочинні, будуть шкодити, ну, принаймні багатьом культурам.
Попит на певні культури постійно змінюється. Які з них зараз на піку популярності?
На піку популярності зараз картопля, огірки, цибуля. І у нас ринок такий, ну, досить стихійний. Тому якщо в цьому році є ціна, попит на ці культури, то що ми зробимо? Ми насіємо на наступний рік. Чи зламаємо ціну, чи обвалимо ціну, ну, такої. Мій один дуже добрий знайомий говорив, що я завжди дзвоню в е, компанію, яка поставляє насіння, і питаю, що у вас дефіцит, а що у вас залишки. І якщо е, йому кажуть, умовно, помідори дефіцит, а залишки огірок, то я купляю огірок, значить його мало посіяли, і я його буду вирощувати. А всім ще раджу придивитися до такої умовно екзотичної культури, як батат. Поки її багато не насадили, поки в батат в ціні, е, витрати досить таки невисокі, ціна прийнятна, то чому б і ні?
Новачкам завжди непросто стартувати. Які поради ти б дав молодим фермерам, які тільки починають свій шлях?
Я б таку пораду дав би спочатку вибрати спеціаліста, який би вас вів. Для того, щоб добитися якогось успіху, ви будете витрачати час і кошти. В будь-якому випадку ви будете витрачати і кошти, і час. Якщо ви наймете і будете дослухатись до е, високоякісних спеціалістів, то ви і шлях, і кошти можете навіть зекономити. Тому спеціалісти, спеціалісти, спеціалісти.
Олег, і ще одне таке запитання. Що ти думаєш про органічне землеробство? Як ставишся до цієї тенденції?
Ой, органічне землеробство – це от така тема, з якої можна спорити вічно. Органічне землеробство, я вважаю, що це таки все-таки більше маркетинг. Це можна свою продукцію просто дорожче продати. Вся продукція, яку ви вживаєте, Це органічно. Ми ще орга... не органіку не можемо вживати. Ми не автотрофи, ми гетеротрофи. Хто пам'ятає, що це таке за поняття. А стосовно органічного землеробства, те, що кажуть, це продукція, яка отримана без синтетичних е, різних продуктів. Тобто це мінеральне живлення, пестициди і все інше. Виростити, в принципі, можна. Це треба зробити найсприятливіші умови для рослини, щоб вона нічим не захворіла, щоб збалансувати живлення за допомогою органічних добрив. Чи ви готові до цього і вирощувати, і платити дуже такі здорові гроші? Ну, це ваш вибір.
Вибір.
Да, але я більш за безпечне землеробство, за безпечне вирощування продукції. Коли е, ви знаєте і довіряєте постачальнику, ви знаєте, що він витримує всі норми, всі е, сроки внесення, сроки очікування, і там із е, залишками все ок, то її, в принципі, нормально, безпечно вживати. Це дуже така довга тема, особливо коли ти розбираєшся і розумієш, що більше шкодить, мікотоксини, які прийшли з хворобами, чи пестициди, які там знаходяться. Я вважаю, що це більше все-таки маркетинг.
У сфері аграрного бізнесу важливо постійно вдосконалювати свої знання. Які ресурси, книги, сайти, семінари ти рекомендуєш для постійного навчання?
Ну, розділяю це запитання на дві частини. Теоретична частина. Я користуюсь Ютубом, дивлюся багато різних оглядів на культури, на технології, підписаний на дуже багатьох таких е, цікавих блогерів. Потім е, інтернет-видання – це теоретична частина. Навіть і в Тіктокі дуже багато таких цікавих порад, які можна і використовувати. І практична частина. Дуже зараз багато проводять різних таких днів поля, круглих столів.
Семінари.
Всім раджу їх відвідувати. Ви там можете продивитися і практичну частину, і поспілку-, і поспілкуватися і, і з практиками.
З практиками.
І коли ти на полі, коли ти поруч з тобою класні спеціалісти, ти завжди можеш запитати і прийняти рішення, чи воно підходить для твого господарства, чи не підходить. Тому, а, і виставки то також цікаво.
Те, що ми і робимо
Не замикайтесь, да, не замикайтесь, навіть вебінари цікаві. Можна завжди їх підписатися в Фейсбуці, дуже багато корисної інформації. Цифровий світ, він пришвидшує навчання, пришвидшує доступ до різних знань. Це не ресурсів.
ресурсів і інформації.
Раніше, поки дочекаєшся якоїсь книжки, поки дочитаєшся того, пам'ятаєш, жовтий перелік, який там продавався за якісь дурні гроші. Зараз ти зайшов на сайт любої компанії, на інші незалежні, незалежні інформаційні сайти, ти про продукт, про все можеш знати, провірити у себе, звернутися до спеціалістів, з'їздити до Дніполя. Тому не зациклюйтесь в собі, їздіть, дивіться, обмінюйтеся своїми думками. Це насправді дуже цікаво побачити, як це роблять і твої колеги, і навіть конкуренти.
Олег, і останнє запитання. Сільське господарство активно впроваджує роботів та автоматизацію. Як ти оцінюєш цей напрямок?
Ну, нарешті здійснюється мрія мільйонів, і можна вже будете грати в гру фермер і цьому вже й отримувати, да, якусь продукцію. А якщо без гумору, то, наприклад, в Україні, я вже чув, здається, на Заходу Україні, да, є е, робот, який знищує бур'яни за допомогою мікросат, там, маніпуляторів.
Західній Україні.
І, в принципі, це цікаво і з автоматизацією, ну, майбутнє, роботизацією майбутнє. Е, те, що ми з тобою чули, коли їздили до фермерів, найбільша зараз проблема в людському, да, людському ресурсі.
З людьми.
І якщо це можна робити, збирати врожай за допомогою роботів, то чому б і ні?
Згоден, погоджуюся. Тим паче в овочівництві це дуже доцільно. Олег, давай пограємо з тобою в одну таку трендову гру. Я називаю тобі десять пар культур, ти вибираєш одну з них і чому.
Добре, поїхали.
Поїхали? Пшениця чи ячмінь?
Пшениця. Можна зробити хліб.
Супер. Соя чи нут?
Соя, тому що більш білка.
Супер. Кукурудза чи сорго?
Кукуруза, люблю бурбон.
<laughs> Теж підходить. Ріпак чи соняшник?
Соняшник для мене, соняшникова олія більш смачніша.
Приймається. Овес чи жито?
Е, овес, можна кашу зробити.
Теж клас. Цибуля чи часник?
Важкий вибір – цибуля. Люблю зажарку.
Є. Батат чи картопля?
Батат е, можна вживати ті, в кого є підвищений цукор.
Вообще супер. Горох чи квасоля?
Горох – кращий попередник.
Томати чи огірки?
Надскладний вибір. Томати підходять для того, щоб зробити шакшуку.
І остання пара культур – капуста білоголова чи брокколі?
Капуста білоголова, бо борщ із брокколі, ну такий собі.
Зрозумів? <laughs> Дякую. Олег, дякую тобі сьогодні за таку змістовну зустріч. Було дуже цікаво. Ми далі будемо продовжувати такі зустрічі. І кого б ти порадив ще з, зі спеціалістів в аграрній сфері запросити на наші бесіди?
Я б запросив би Віктора Карбівського, Владислава Тютюника, Вадима Сімако. Ну і дуже багато цікавих людей, які б е, досить змістовно і повно розповіли, що відбувається на цьому ринку.
Дякую. Тоді, друзі, в коментарях пишіть, які теми вам би було цікаво послухати.